Роги з відеокліпу гурту та червоно-чорний грим.
Спеціальний, бачиш, бандерівський червоно-чорний.
Вокаліст гурту «Танок на майдані Конго» Фагот Олег Михайлюта перевтілюється в чорта для гри у вертепі.
Це не просто чорт, а чорт-мотанка. Ти знаєш, як роблять? Переплітається, там же ж мотанки ж без обличчя, ну без очей. Це якраз мотанка, чорт в кольорах бандерівського прапору.
Як тільки сім років тому в гурту виникла ідея спеціальної програми з вертепом, Фагот одразу забронював собі цю роль. Співвокаліст Олександр Сидоренко Фоззі не сперечався.
Він органічний в ролі чорта.
Are you ready for the good time?
Співаки з Харкова кажуть, різдвяних традицій як таких у них вдома не було.
В дитинстві взагалі в нас не було прийнято святкувати Різдво.
Тому, коли сім років тому вирішили поставити вертеп, їздили на інший кінець України, аби дізнатися більше про українську культуру.
Почали їздити на захід України до друзів в Івано-Франківськ, село Перерів, Коломийський район. Дуже багато років поспіль ми приїжджали і дивилися, як воно там відбувається. Там ми надивились на ті всі вертепи і дитячі, і дорослі.
Їздили на Прикарпаття, ну, разів п'ять саме на Різдво, щоб набратися. І після того, ну, якісь датчики вони спрацьовують і кажуть, що от, це от правильно, це от, оце от добре. І тому Різдво поступово від пострадянського ставлення до Нового року, як до головного свята сезону, воно відходить. Тобто Новий рік, ми про це і співаємо. Новий рік попса, а Різдво рок-н-рол. Тобто тут е, е, таке відчуття, що ти повертаєш собі своє.
За класичним сценарієм чорт та Ірод намагаються відвернути усіх від цього духовного свята.
Він постійно жартує над людством, над персонажами, що типу, ви знову хочете покластися на якусь вищу силу замість того, щоб змагатися самі.
Але, як кажуть артисти, це лише допомагає добрим силам ще більше проявити себе.
Шинка, я зіпсую це свято. Ви знаєте, вас так багато, ставали в чергу. У нас кацапи повно вати, сябри, лони, депутати. Ви будете після маття.
Ми говоримо про те, що люди мають навіть за таких скрутних умов знову винаходити в собі мотивацію. Ми намагаємось достукатися до людей, щоб вони не зупинялися в будь-яких діях, спрямованих на підтримку України зараз. Ось про що цей вертеп.
В гурті «Танок на майдані Конго» двоє артистів військові, а весь виторг з туру Північною Америкою артисти спрямують на два напрямки – ГУР та на тактичну медицину. В попередньому турі Сполученими Штатами і Канадою влітку «Танок на майдані Конго» зібрав сто дев'яносто чотири тисячі доларів. Цього разу сподіваються зібрати ще сто тисяч. Іванна Підборська, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки, Вашингтон.